Всім привіт! Хотів розказати про свої думки і враження стосовно тої теми, яка на сьогоднішній день обговорюється в інтернеті стосовно втоми європейців в плані допомоги українців. Скажу, що це зовсім не так, і особисто на своєму прикладі і прикладі своєї команди хочу розказати про тих партнерів, з якими ми співпрацюємо на сьогоднішній день. В тому році я познайомився з головою асоціації Occitalien месьє Паскаль. Шановні друзі, я сьогодні знаходжусь в місті Монтобан і зустрівся з головою асоціації. Це благодійний фонд, який допомагає українцям, які знаходяться в Франції, а також відправляє і продукти харчування, і медикаменти в Україну. Я хочу з ним поспілкуватися, щоб він трошки розказав, чому прийняте рішення ним було допомагати Україні і що він про це думає. Паскаль, bonjour.
Bonjour à tous. Merci, merci à vous en tout cas d'être venus jusqu'à nous.
Коли я взнав, що він на протязі 23-го року відправив 19 фур гуманітарної допомоги України, я був здивований. Крім того, коли він взнав, що я безпосередньо в Харкові, з Харкова і займаюся тим, що шукаю допомогу для цього регіону, він виявив бажання відправити гуманітарну допомогу безпосередньо на Харків і по моїй пропозиції сказав, що він теж поїде. Ми зібралися, незважаючи на те, що це дуже велика відстань, 5 тисяч кілометрів, загрузили фуру, загрузили бусик, на якому ми їхали, і повний бусик був загружений подарунками для діток і їх батьків. Через деякий час ми вже були в Харкові. Я організував зустріч з мером Ізюма. Ізюм розбитий на 80%. Зустріч організував з громадою, мешканцями міста Ізюм, з дітками, яким месьє Паскаль безпосередньо роздав подарунки.
Зараз ми возимо на Ізюм подарунки від наших французьких друзів. Це для діток буде на деокупованих територіях. Дякуємо дуже нашим партнерам.
Merci beaucoup, Monsieur Pascal.
Він був вражений, що місто, незважаючи на те, що дуже постраждало, люди впевнені, що через деякий час воно відбудується. І завдяки цьому він побачив, що Дійсно, для України на сьогоднішній день треба багато гуманітарної допомоги для того, щоб вона пережила ці важкі часи і в кінці кінців воїни, які на сьогоднішній день захищають Україну, могли перемогти, будучи спокійними за своїх близьких і рідних, які залишилися в тилу. Крім цього, я організував різні зустрічі з медиками, з бійцями, з іншими містами. І з вуст мусьє Паскаля звучало одне і те ж. Кажіть, які потреби, що особисто, щоб не вести якісь зайві речі, а іменно те, що ви потребуєте. Тому я впевнений, що таких, як мсьє Паскаль, в Європі дуже багато. І завдяки тому, що ми контактуємо, він вже на сьогоднішній день готовий слідуючий гуманітарний конвой на лютий місяць. Я впевнений, що завдяки допомозі європейських партнерів Україна не тільки переможе, а вийде в передові держави світу. Тому я впевнений в Україні і всіх тих, хто нам допомагає. Слава Україні і героям слава!